Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ми будемо говорити про дуже популярний вид спорту, який грається ракетками. Це теніс. Цікаві факти та про спорт. Слово теніс походить від французького дієслова в наказовому способі теніс, що означає хапайте, а деякі кажуть, що походить від французького слова таміс, у перекладі сітка. Найкоротший матч в історії тенісного спорту тривав лише двадцять вісім хвилин. Великий теніс виник у середньовіччі у Франції. Як ви бачите, теніс дуже пов'язаний з Францією. Спочатку гравці кидали м'яч ударами долоні, потім почали одягати рукавичку, що приймає руку. А потім з'явилися спеціальні ракетки. Наш відомий настільний теніс називався ще й пінг-понг. Пінг-понг походить від звуку м'яча на стіл і ракетку. Батьківщиною настільного тенісу вважається Англія. Ну, тут уже пішла Англія замість Франції. Форма столу для настільного тенісу має бути прямою. Стандартні розміри такі: довжина двісті сімдесят чотири сантиметри, ширина сто двадцять п'ять з половиною сантиметрів, а висота сімдесят шість сантиметрів. М'ячі мають яскраво-жовтий колір з флуоресцентними властивостями, хоча правилами не заборонені і м'ячі білого кольору. Вага м'яча повинна бути два грами. Чемпіонати світу з настільного тенісу почали проводити щороку з тисяча дев'ятсот двадцять шостого. В грі приймає участь двоє гравців, один проти одного або дві команди по два гравці в кожній. Цей спорт насправді дуже захоплюючий і популярний. двісті двадцять шість країн світу, тобто майже усі існуючі на землі держави, грають в нього, а якщо чогось ні, то знають про нього. Інші імена настільного тенісу – флім-флайм, він-ваф і пінг-понг. Ось і кінець. Пишіть коментарі, що знаєте ви. Дякую за увагу. До зустрічі!